Так, покидаємо Словенію, заїжджаємо <clears throat> в Хорватію. Ось тобі границю там з вікна. Да, тут побільше.
Кордон?
Поздравляю, поздравляю всіх, поздравляю, паспорта витягуємо. Паспорта витягнули всі быстренько. Паспорта, золото витягуємо. Щема, щема.
Ага, ніде нікого нема, пожалуйста, добре.
Здоров. Все свои, ребята, спасибо, спасибо, пока. Поздравляю вас.
А що це вони тут так провіряють?
Да.
Ніде нікого нема.
Провірили.
Все, паспорта назад, чик-чик.
Хорватська республіка. Все, ми вже в Хорватії.
10 кілометрів лишилось до хати.
Тільки 10?
Да, до хати.
Так, 18.
Підписчикам пару слов.
Ребята, за цей контент пальці вверх. Підписуйтесь на цей канал. Мамулям привіт. Беріть з собою сюди подорожі своїх мам, і буде все класно. Нара. Сподобалося, поставте, будь ласка, лайки.